Це алюміній. Це виготовляється корпус внутрішній, зовнішній корпус. Він покритий відповідним лаком.
Депутати Верховної Ради уважно оглядають продукцію, яку виготовляє «Грін Кул». Підприємство стало першим на території Вінницького індустріального парку. Команда міських управлінців зробила все можливе, аби інвестор обрав саме Вінницю.
Ми з свого боку за рахунок міського бюджету створили відповідну інфраструктуру. Підвели газ, воду, каналізацію, працюємо над системою малих електричних систем на рівні законодавства саме для індустріального парку. Розпочали будівництво доріг. Тобто це максимально те, що зобов'язані зробити місцеві органи влади для того, щоб інвестор не переймався цими якраз проблемами, а саме на ті чи інші земельні ділянки міг розміщувати безпосередньо своє виробництво і підключитися до цих комунікацій, які вже готові.
«Грін Кул» виготовляє промислове холодильне та морозильне обладнання. Вироби знані не лише в Україні, а й в тридцяти країнах Європи та Азії.
На сьогоднішній день наша виробнича потужність – це шість тисяч одиниць продукції на місяць. Тобто кожних вісім хвилин у нас виходить нова готова продукція.
Індустріальні парки повинні стати основою для економічного відновлення. У цьому переконаний Дмитро Кисилевський. Він ініціатор доповнення закону про індустріальні парки. Відповідні зміни прийняли під час повномасштабного вторгнення.
Чим більше буде в Україні таких підприємств, які офіційно працюють, які сплачують податки, які дають роботу, тим міцніше буде наша економіка. Якщо громада зацікавлена зробити додаткову користь для бізнесу, який вони хочуть залучити, вони можуть скасувати податок на землю чи податок на майно. І це дуже важливо, тобто громади почнуть конкурувати за те, хто краще умови запропонує промисловому інвестору. І це буде дуже вагомим стимулом для того, щоб економіка в регіонах розвивалася якомога швидше і відновлювалася навіть зараз, не чекаючи нашої перемоги.
Сергій Моргунов наголосив, розвиток економіки під час війни та після перемоги має неабияке значення на всіх рівнях – від держави в цілому до окремої громади.
Оподаткування в різних сегментах, в яких це можливо і в рамках законодавчих ініціатив, і в рамках місцевих повноважень. Я маю на увазі там оренда землі, податок на землю, податок на нерухомість і так далі. Те, те, що може місцева влада в першу чергу дати відповідні якісь певні, будемо так казати, податкові канікули на це все, для того, щоб це виробництво розвивалося, а це створення відповідно робочих місць, це Пе Де Еф О, яке надходить безпосередньо в місцевий бюджет, і ряд різних податків, які йдуть в бюджети різних рівнів.
Наразі на «Грін Кулі» працює шістсот шістдесят людей. Втім, у планах підприємства розширити виробництво та збільшити його обсяг на тридцять відсотків.
Оглянувши підприємство, столичні гості, очільники міста, області та підприємці на міжвідомчій нараді обговорили актуальні питання щодо створення та роботи індустріальних парків на Вінниччині.
Ми не повинні чекати закінчення війни, і вже сьогодні ми маємо думати про стимулювання високотехнологічного промислового виробництва, залучення інвесторів у традиційні та нові галузі економіки.
Вінниччина має потенціал стати центром промислового розвитку, констатував В'ячеслав Соколовий. В обласній раді ще в дві тисячі двадцять першому році створили робочу групу з координації розбудови промислових майданчиків у громадах регіону.
Громади, які напрацьовували свої пропозиції, визначали можливості, могли дуже швидко і оперативно запропонувати ті чи інші майданчики для релокованих підприємств. Цю роботу продовжуємо і в області вже визначились із створенням індустріальних парків п'ять громад – це Ямпіль, Козятин, Погребище, ще декілька.
Вінницький міський голова Сергій Моргунов зазначив, бізнес має бачити у владі надійного партнера і над цим необхідно працювати.
Бій виграє армія, а війни виграє економіка. І в даному випадку саме підтримка нашого вітчизняного товаровиробника, вітчизняного бізнесу – це є пріоритетом розвитку економічного потенціалу країни. Фактично наше завдання місцевих органів влади і регіональних виконавчих органів влади створити умови для будь-якого бізнесу розпочати відповідно найкращим чином свою роботу, щоб вони не думали, скільки треба заплатити за електроенергію, скільки треба прокласти кілометрів водопроводу чи водовідведення каналізації або того ж газу.
Вінниця серед лідерів в Україні за темпами створення індустріальних парків. Наразі їх чотири.